Ми розпочинаємо із підсумків попереднього тижня, а також ті плани, які стоять попереду перед, зокрема, нашими силами оборони. Отже, за минулий тиждень Росія випустила по Україні майже сто дев'яносто ракет, не враховуючи інших засобів. І треба сказати, що зараз вона орієнтується на енергетичні об'єкти. Зокрема, якщо раніше йшлося про захід країни, то, наприклад, цієї ночі була атакована енергетика півдня. Водночас і е, українці так само не сидять, склавши руки, і, відповідно, наші операції в глибині території Росії теж є доволі успішними. Про все це поговоримо зараз. До нас приєднується Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, Росія відновила атаки по енергоструктурі, по е, тим об'єктам, які, здавалося б, взимку мали би цікавити їх з точки зору попередніх обстрілів, попередніх періодів зимового сезону. Враховуючи, що все-таки такі обстріли вони плануються заздалегідь, чи можна сказати, що тут якась нова тактика у росіян?
Ні, я думаю, що насправді обстріли дійсно планувалися заздалегідь. Цілі розвідувалися, проводилась відповідна робота. Просто тактика, вона полягає в тому, зміна її, що це було зроблено не восени чи взимку, а це було зроблено вже весною, коли було менше очікувань, що ворог обере саме ці цілі. Тобто були, ну, можна було оцінити, що цілі можуть бути іншими, але вони знову ж таки обрали цілі об'єктів енергетики. Крім того, Росія пішла ще далі на ескалацію, куди ще можна далі, вони знайшли. Тому що удари по ДніпроГЕС – це підвищення взагалі, скажімо, рівня ескалації порівняно з тим, що вже було. Тобто до цього вони били по електростанціях, теплоелектростанціях, ми це все переживали у двадцять другому, двадцять третьому роках, зараз теж черговий виток ударів і по цих об'єктах, одначе не наносили удари по греблях е, е, безпосередньо ГЕС, таких ще й на каскаді Дніпра. А зараз ми побачили, ну вони підірвали Каховську ГЕС, але тоді вони її підірвали зсередини. А от саме ракетні удари по таких великих ГЕС, це було вперше. І я думаю, що це такий ще прояв ескалації свідомо, і хотіли спричинити набагато а, більш руйнівні заходи, а, безпосередньо і наслідки від ударів по таких об'єктах.
Пане Олександре, якщо говорити про політичне тло, на якому відбуваються всі ці, зокрема, атаки росіян, тут йдеться і про зауваження, яке було викладене у матеріалі Financial Times, про те, що, мовляв, Сполучені Штати Америки просять, вимагають, чи йдеться про те, щоб зменшити або припинити удари по ен пе зе Росії, тому що, мовляв, це може вплинути на світові ціни на нафту. Це інші якісь питання, що пов'язані з допомогою, з тим, як відбуваються наші контакти з партнерами. Це теж враховується, чи тут, знову-таки, більше йшлося про те, щоб просто показати, що ось ми можемо?
Ну, справа в тому, що е, політичний момент, він присутній завжди, і ці удари, в принципі, потрібні були Росії ще й для того, щоб внутрішній аудиторії продемонструвати пропагандистській, що дивіться, наскільки Росія ще начебто зберігає міць, і попри те, що відсутні якісь істотні здобутки на фронті, і попри те, що не вдається а, Захід зломити в підтримці України, особливо Європа зараз надзвичайно консолідована в подальшій підтримці України, наданні фінансової допомоги і забезпеченню зброї. Якраз напередодні президент України Зеленський в своєму зверненні про це говорив, що ми отримали допомогу за минулий тиждень і макрофінансову, і в озброєнні. А цього Росії, звичайно, не хотілося би. І тому це комбінована мета. В першу чергу внутрішня аудиторія може радіти, як вони це часто роблять, ударом по цивільній інфраструктурі і е, терору ракетному. А Росія начебто намагається продемонструвати Заходу всю свою могутність і потужність, яка в них є. А, ну і плюс а, намагаються відвернути увагу від того, що реально відбувається на фронті і чому ж досі не захоплена, наприклад, Донецька і Луганська області. А російські війська, попри те, що мають незначні тактичні успіхи, ну фактично продовжують виснажувати завдяки діям наших оборонців. І тому це, безумовно, носить, і тому потрібен був цей удар і подібні для того, щоб вирішити отряд ось цих завдань. Ну, насправді, плюс ще один момент, він в тому, що я хочу нагадати, що були публікації в медіа, зокрема західних, ще починаючи місяць тому, і цього місяця були про те, що в Україні, мовляв, до кінця березня можуть закінчитись ракети до П П О. І, звичайно, що вони вирішили перевірити, наскільки це відповідає дійсності.
Тепер до того, якими засобами, якими ракетами, зокрема, росіяни обстрілювали нашу територію. Здається, вони зосередилися більше на Х сто один. Це означає, що запаси в них є, вони встигають їх поповнити, чи тут їхні партнери, ті ж авторитарні режими підключаються і, до речі, дають безпосередньо ракети, чи також і комплектувальні для того, щоб їх виробляти?
Ні-ні, Х сто один виробляється і Х п'ятсот п'ятдесят п'ять вони виробляються тільки в Росії. Це ракети російського виробництва. Те, що Росія отримує певні технології в обхід санкцій через різні сірі схеми, через те, що є країни окремі, які менш, скажімо, які мають більш ліберальну систему так званого подвійного експортного контролю і закривають очі на те, що в Росію йде обладнання, яке може використане бути і для цивільного вжитку, але може використовуватися і для військових потреб. І от, власне кажучи, вони отримують певні технології, які дають можливість виробляти. Збільшення виробництва обсягів ракет Росії не фіксується.
Максимальна кількість їх складає на сьогоднішній день сто — сто двадцять на місяць, якщо ми говоримо про Х сто один. Це те, що можуть виробляти. Виробництво калібрів впало, виробництво ракет «Іскандер» так само впало. Тому те, що застосовує стратегічна авіація Росії, це, як правило, Х сто один. Вони так само застосовують час від часу кінжали гіперзвукові, ну і можуть балістику, або «Іскандер», або корейський К Н двадцять три. Ну це вже теж в меншій, в меншій кількості.
А, до речі, час. От я не пам'ятаю, чи ми обговорювали цю тему, чому от саме вночі зазвичай вилітають, до ранку долітають ракети, і зазвичай такі потужні обстріли, пов'язані, зокрема, з тими ж тушками, вони відбуваються на світанку.
Це перше, планування Росії, вони, вони планують таким чином. По-друге, це носить характер і психологічного тиску, і терору, тому що люди вночі мають прокидатися, йти до сховищ. А, розумієте, це, ну, підвищує стресо, а, це підвищує стресові ситуації, це постійна напруга. А, плюс зранку, коли це відбувається, це повітряні тривоги, відповідно, порушуються певні процеси, не можна займатися там звичними якимись справами, їхати на роботу, плюс удари по економіці. Тобто тут прораховується з такої точки зору насправді.
Пане Олександре, вночі двадцять четвертого березня ракета російська залетіла на територію Польщі. Вже, здається, всі обговорили це питання. Є заяви також з боку польських оборонців. Речник оперативного командування Збройних сил Польщі Яцек Горишевський заявив, що збивати російську ракету, що залетіла у повітряний простір країни, було б ризиковано передусім для місцевого населення. Але, звісно, дивно, тридцять дев'ять секунд – це все-таки тривалий час і достатній для того, щоб можна було збити, тим більше, що засоби, принаймні еф шістнадцять, у повітря піднімалися.
Засоби піднімалися, контроль сектору відповідного був. Поляки про це сказали, і вони контролювали і відстежували поліції ракети. Тобто можливості збити у них було. Вони не дали команду на збиття через те, що остерігалися падіння уламків на населені пункти, на села довкола, які могли спричинити руйнування і загибель громадян. Там така мотивація є в польської сторони. В будь-якому випадку рішення збивати чи не збивати ухвалювати тільки їм, тому що це повітряний простір їхньої країни.
Цікаво, де та межа, коли потрібно буде збивати, адже ракета могла б і впасти, в них ж буває в росіян так само, що не долітають навіть до території України.
Розумієте, в чому ситуація? Ситуація то в тому, що Часи холодної війни, які були, вони випрацювали дуже багато документації, протоколів в НАТО. І ви знаєте, стільки, скільки було порушень часи холодної війни, стільки, скільки зараз порушує російська авіація, наприклад, провокативно повітряний простір країн НАТО, вже, мабуть, дуже важко навіть порахувати. І, в принципі, це ситуації, які відбуваються. З ракетами цього не було. Це було вперше зараз з Польщею, і не тільки зараз, а й раніше, я маю на увазі, взагалі, в ході російсько-української війни виникло. Але кожна країна ухвалює на свій розсуд рішення про те, як діяти в тій чи іншій ситуації. Поляки вирішили діяти так, це було ризиковано, так ризиковано. Але тут ми змінити, скажімо так, позицію польської сторони навряд чи зможемо.
Це зрозуміло, хочеться просто з'ясувати, наскільки ось ця межа <laughs> може відсунутись, коли дійсно можуть бути застосовані, коли те рішення буде ухвалене.
Це питання до польської влади.
Тепер поговоримо про удари в російському тилу. Нагадаю, що зараз у Самарській області після атаки безпілотників зупинив свою роботу Куйбишевський нафтопереробний завод. На підприємстві ушкоджена установка первинної переробки нафти, і це зупинило виробничий цикл заводу. Які зараз, станом на зараз, можна, ну скажімо, зробити такі проміжні висновки щодо атак на нафтопереробні потужності росіян і, головне, їхні наслідки?
Треба сказати, що наслідки вже є, вони відчуваються. Росія щонайменше обмежила експорт е- нафтопродуктів, а, і це дуже важливо, тобто вони не отримують надходження зовнішніх ринків, не отримують а, валютні надходження, і це дуже хороший знак. Більше того, а, дещо навіть є зростання цін в мережах окремих заправок того ж Лукойлу на російському ринку. І треба розуміти, що мета, яка ще ставиться, це позбавити Росію можливостей виробляти а, технології, зокрема і позбавити хімічну промисловість можливостей виробляти, ну, там підривники і багато чого іншого, що виробляється для зброї, в тому числі ракетне паливо і не тільки. Про це менше говорять, але це теж дуже важливо. Тобто це військова, військова доцільність, аби військово-промисловий комплекс Росії, хімічна промисловість а, зіткнулися з труднощами нестачі а, продуктів переробки нафти, які необхідні і використовуються в їхніх виробництвах. І я думаю, що якщо такі удари продовжаться, а я сподіваюся, що вони продовжаться по території ен пе зе російських, то Чим більше буде їх, а зверніть увагу, вони наносяться переважно якраз в установки, які переробляють безпосередньо нафтопродукти, тобто те, що є найцінніше і найдорожче на ен пе зе, яке потрібно довго відновлювати і потім вкладати в це кошти, то тим, тим більше наслідки можуть бути. Як наслідок може бути продовження мораторію на експорт, зростання цін, криза в хімічній промисловості і військово-промисловому комплексі Росії, криза з постачанням і забезпеченням, наприклад, по тому ж ракетному паливу, а це дуже важливо. І як наслідок це вже така остання стадія, безпосередньо криза з забезпеченням нафтопродуктами тих військових російських, які знаходяться на окупованих територіях або беруть участь в активних бойових діях.
У цій ситуації, очевидно, дуже добре, що ми методично виконуємо цю роботу, тому що тут, скажімо так, одномоментно завдати якогось потужного удару і одразу по кількох цілях, можливо, і ми не спроможні зробити таке, але те, що, по-перше, в глибину території залітають безпілотники, це не одиничні, скажімо, дрони, це велика кількість, тому що коли звітують губернатори тих чи інших областей, йдеться про десятки тих чи інших безпілотних літальних апаратів. І, звісно, влучання, це теж важливо. До речі, цієї ночі палала Новочеркаська ТЕС. Губернатор Ростовської області каже, що нібито вдалося знищити над областю одинадцять безпілотників. Ну, але от часто відео з тими вибухами і палаючим вогнем вказують на те, що все-таки було прицільно все зроблено. До речі, у цьому контексті, тут, щоправда, не про ТЕС, а про ен пе зе, продовжуючи нашу розмову про те, що писало Financial Times, до речі, Куйбишевський ен пе зе уже після цієї публікації був атакований. Це означає, що не настільки серйозно варто сприймати подібну інформацію, чи все-таки вона якийсь посил несла?
Я думаю, що таке попередження могло бути, просто Україна вирішила діяти в цій ситуації так, як вважає за потрібне, для того, щоб захищати суверенітет, для того, щоб продовжувати боротьбу і виконувати, ну, ті завдання, які нам потрібні з метою нашого захисту. Думаю, що це так. А взагалі в цих питаннях, розумієте, з партнерами можна говорити таким чином, що а, ми можемо а, призупинити удари, якби був наданий пакет допомоги швидко, якби Україні дали атакамси, якби постачали еф шістнадцять в комплектації ракетами на чотириста п'ятдесят кілометрів джей ей ес ес ем, якби була можливість нам продовжувати активно демілітаризовувати Крим, наносити удари е, по окупованих територіях, ну і так далі. Якби покращилось забезпечення, так таки можна було би ставити умови як припинення е, ударів по ен пе зе. А так, я думаю, що вирішили продовжувати. Ну, сподіваюся, що це буде тривати, що після Куйбишевського будуть ще і удари будуть частішими. Побачимо, як тут будуть події розгортати.
Ну і тепер про Крим, де також місцева тамтешня так звана влада заявила про найбільший обстріл тимчасово окупованого Криму. А українська армія підтвердила ураження двох великих десантних кораблів «Ямал» та «Азов» Чорноморського флоту Російської Федерації. По-перше, що це за судна, тому що є інформація, нібито вони на ремонті були, але в будь-якому разі це все одно плавзасоби, які, очевидно, готові для того, щоб використовуватися. Які характеристики цих суден і яких можливостей, знову-таки, це позбавляє Росію?
Ці судна використовувалися виключно як транспортні кораблі станом на зараз. Це не бойові кораблі, вони, їхнє завдання доставити десант і підтримку десанту з точки А в точку Б, провести висадку десанту десь на узбережжі. На сьогоднішній день Росія не може використати і не могла використати за призначенням ці кораблі для висадки десанту зі зрозумілих причин, тому що добре оснащена оборона берегової лінії України. Тому вони їх використовували як військово-транспортні кораблі з метою перекидання і транспортування або ракет, або боєприпасів, або шахедів, які потім доставлялися в Крим і звідти вони застосовувалися. Тобто це основне призначення зараз, які а, ці кораблі, які всі десантні кораблі, вони виконують а, в Чорному морі. А сама атака, вона надзвичайно потужна була, комбінована різними типами ураження. Це і «Нептун» ракети, це і «Storm Shadow», відпрацювала авіація, доволі таки потужно і військово-морські сили. І результати я би відніс навіть удар по центру зв'язку і отримання інформації Чорноморського флоту. Це надзвичайно великий об'єкт, який забезпечує розвідку, отримання інформації, спостереження за акваторією і керує фактично роботою Чорноморського флоту Росії. Тому це для них, ну, такий потужний удар. Є супутникові знімки, які підтверджують точне влучання. І це удар по морській піхоті, базуванню вісімсот десятої бригади морської піхоти. Вона вважається так звана одна із елітних там в Криму. Тому це доволі таки потужно. А пошкодження суден – це безумовно важливо. Подивимося, який рівень ушкоджень вони зазнали, але я думаю, що виведені з ладу, скоріш за все, на тривалий термін.
Територію Криму росіяни використовують часто для запуску ракети і для запуску шахедів. В цьому сенсі, в цьому контексті, якимось чином ми можемо впливати на зміну або зменшення, скажімо, тієї кількості запуску різних засобів по території України?
Можемо, але для цього потрібно продовжувати удари. Тобто ворог на сьогоднішній день ще не позбавлений можливостей, ну, наносити ці удари з окупованого Криму. Але, звичайно, для цього потрібно працювати. Якби інтенсивність ударів збереглась на такому рівні, як ми побачили в ході цієї атаки протягом місяця, то тоді ворог був би позбавлений можливостей і ракети запускати, і шахеди, у них би виникли надзвичайно серйозні проблеми.
Ну, до речі, ви говорили про психологічну складову, яку враховують росіяни, коли вдосвіта обстрілюють територію України, то скажу, що останнім часом, ну, така певна гордість є за те, що принаймні ми не мовчки спостерігаємо і перебуваємо у, в укриттях, коли відбуваються обстріли, а ще й читаємо повідомлення про те, що одночасно і ми атакуємо різні об'єкти Росії в різних місцях. Це такий позитивний момент. Щодо прогнозів надалі, чи продовжать росіяни обстрілювати територію України, чи відомі плани або якась інформація про те, бо є знову-таки про, скажімо, таку викладку ракет, яку вони приготували для того, щоб знову обстрілювати територію нашу?
Дійсно, є підстави вважати, що це може статися найближчим часом, найближче буквально а, кілька діб. Тобто це може відбутися. Зараз ворог обрав таку тактику, що вони накопичили ракети, як і було під час минулого обстрілу, і хочуть їх використати, ну, скажімо, без пауз, там тиждень-два. А ці всі ракети, які накопичили, використати максимально швидко. Це зміна дещо тактики і підходів до обстрілів. Думають, що вдасться перевантажити нашу систему П П О таким чином, створити для нас додаткові виклики, і тому Росія, ну, планує а, діяти саме таким чином. Але наскільки довго вистачить, я думаю, що дві-три атаки, ну, скажімо так, залежно від того, яку кількість ракет вони запланують для кожного обстрілу. Чим менше ракет використовують, тим довше можуть розтягнути. Но я думаю, що загалом це традиційно п'ять-сім атак максимально, що Росія накопичує, чи низької інтенсивності, чи високої.
Угу.
От рахуйте, у нас уже щонайменше три було, ще а, десь максимум три атаки. Я думаю, що загострення ось саме цього витка в цей період, воно буде йти на спад.
А потім скільки буде часу для того, щоб вони відновили свої атаки?
Ну, бачите, попередній період він склав сорок чотири дні. Можливо, зараз так само, тобто десь півтора місяці, не менше.
Угу. Дякую вам, пане Олександре. Нагадаю слухачам Українського радіо, що з нами на зв'язку був Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Ми говорили про те, як Росія тероризує територію України, про те, як і ми даємо відсіч, не просто відсіч, а також атакуємо різні об'єкти Російської Федерації, як у глибині території, так і в тимчасово окупованому Криму, і не лише. Тому, звісно, безпілотникам бути, бути якомога в більшій кількості, це зараз дуже важливо, надважливо для нас. І розуміючи те, скільки ми можемо запускати цих безпілотників, очевидно, що з цим справи в нас стали набагато кращими. Також хочу нагадати слухачам про корисну, корисну інформацію про державний проєкт Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими «Хочу жити», створений за підтримки Міністерства оборони України та Головного управління розвідки для військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації і Республіки Білорусь. Цей проєкт може бути корисним для тих військових, хто не хоче воювати в Україні, хто не хоче гинути, а хто обирає життя.
Передбачені умови для того, щоб і перебувати на території України, далі за вибором полоненого або залишатися, або навіть виїхати кудись за межі України, або піти на обмін для військовополонених. Будь-яку інформацію ви можете знайти у відкритих джерелах, набираєте в будь-якому пошуковику «Хочу жити», «Хочу жить», і вся інформація з усіма контактними даними є у вашому доступі.